У вересні дві тисячі восьмого року у місті Вінниці відкрив свої двері для відвідувачів Центр адміністративних послуг «Прозорий офіс», у якому сьогодні здійснюється розгляд та вирішення виконавчими органами місцевого самоврядування та державними органами влади питань, з якими звертаються до них юридичні та фізичні особи. Цей проект був реалізований Вінницькою міською радою за ініціативою міського голови Володимира Гройсмана. Основною метою створення прозорого офісу було запровадження клієнт-орієнтованої системи надання мешканцям міста адміністративних послуг. Системи, у якій будь-хто, хто звертається до органів влади, має отримати від них якісні послуги та відчути по відношенню до себе людське ставлення з боку працівників. Така система повинна була відповідати наступним критеріям. Максимальна кількість послуг повинна бути зосереджена у єдиному просторі, щоб людині не доводилось відвідувати велику кількість інстанцій, розпорошених по території міста. Кожен відвідувач має відчувати ввічливе ставлення до себе з боку посадовців будь-якого рівня. Надання послуг чи отримання документів повинно здійснюватись згідно процедур, зрозумілих для того, хто звертається. Розгляд та вирішення питань повинно відбуватись у максимально стислі і чітко визначені терміни. Людині, яка відвідує адміністративні органи, повинні бути створені комфортні умови. Дуже важливо, щоб сама система забезпечувала неможливість зловживань та корупції. В кінцевому рахунку критерієм ефективності системи є максимальна результативність при вирішенні тих питань, з якими звертаються люди. Створення прозорого офісу є логічним етапом процесу запровадження нової філософії відносин між владою і мешканцями міста, першим етапом якого стало ухвалення Вінницькою міською радою політики якості рішенням від двадцять другого вересня дві тисячі шостого року. У листопаді того ж року було розроблено та прийнято кодекс поведінки посадових осіб місцевого самоврядування Вінницької міської ради. Водночас у дві тисячі шостому році Вінницька міська рада розпочала підготовку до сертифікації відповідності роботи виконавчих органів міської ради міжнародному стандарту ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі. У ході підготовки до сертифікації для усіх працівників було проведено відповідні навчальні семінари з міжнародного стандарту управління якістю. В травні дві тисячі сьомого року аудиторами бі сі ай Management Systems Великобританія був проведений сертифікаційний аудит. За його результатами виконавчий комітет Вінницької міської ради одним з небагатьох обласних центрів України отримав сертифікат у ІСО. Робота по підвищенню якості роботи Вінницької міської ради з того часу ведеться безперервно. Водночас із запровадженням стандартів якості проводилась також значна робота, результати якої і дали можливість створити прозорий офіс. Зокрема, проводився аналіз власної практики роботи зі зверненнями громадян та юридичних осіб. Була запроваджена система безперервного підвищення кваліфікації посадовців, створено муніципальний університет. Проведена робота по виділенню основних типових послуг, які надаються владою громадянам, відпрацьовані чіткі алгоритми по кожній із них. Відбувався пошук і розробка власними силами програмного забезпечення для алгоритмізації процедур. Відпрацьовувались системні рішення по координації роботи управлінь Вінницької міської ради і державних служб для об'єднання їх у єдиному офісі.
Відбувався пошук проектних рішень по організації робочого простору офісу в цілому та ергономіці окремих робочих місць. В системі роботи прозорого офісу реалізовано низку принципово нових організаційних рішень, а саме: буквальне впровадження принципу організаційної єдності. Спеціалісти міської ради, державні реєстратори, адміністратори та представники інших дозвільних органів надають послуги громадянам та суб'єктам господарювання у єдиному офісі. Запровадження єдиних стандартів, алгоритмів оформлення документів та вирішення найбільш типових питань, з якими громадяни та суб'єкти господарювання звертаються до влади. Регулярні навчання працівників прозорого офісу нормам етики та правилам ввічливого спілкування. Закріплення у службових обов'язках адміністраторів та спеціалістів вимог щодо надання громадянам консультативних послуг і допомоги в оформленні документів, максимальне застосування сучасних інформаційних технологій, забезпечення необхідних умов для людей з обмеженими фізичними можливостями. Під прозорий офіс переобладнано весь перший поверх адміністративного приміщення Вінницької міської ради. Сьогодні Центр адміністративних послуг «Прозорий офіс» – це тисяча двісті квадратних метрів сучасно обладнаного приміщення з прозорими стінами, вікнами та перегородками. тридцять робочих місць, обладнаних за останнім словом техніки, об'єднаних у єдину комп'ютерну мережу. Понад сто документів дозвільного характеру, свідоцтв, витягів та копій архівних документів. Один-два візити для вирішення більшості питань. Познайомимось з системою організації прозорого офісу. Заходячи в міськвиконком, відвідувач потрапляє до інформаційного холу. Тут надаються послуги консультантів, розміщені електронні та друковані носії інформації, електронна система керування чергою, відбувається визначення адміністратора чи спеціаліста для звернення. Тут відвідувачі очікують своєї черги. У правому крилі розміщується центр адміністративних послуг, у якому здійснюється оформлення та видача дозвільних документів, державна реєстрація суб'єктів господарювання тощо. У лівому крилі знаходиться Центр соціального партнерства, де представниками громадських організацій надаються безкоштовні консультації щодо державної реєстрації суб'єктів господарювання та ведення підприємницької діяльності. Тут також розташовано відділ звернень, де здійснюється робота зі зверненнями мешканців міста. Проводиться особистий прийом громадян начальниками управлінь, заступниками міського голови і міським головою. Поруч канцелярія, яка працює зі зверненнями юридичних та фізичних осіб. В організацію роботи прозорого офісу закладено ряд принципів, яких ми дотримуємось при наданні адміністративних послуг. Першим з них є принцип доброзичливості, який забезпечується не тільки навчальними семінарами для тих, хто працює в офісі. Доброзичливим повинно бути середовище, до якого потрапляє відвідувач в цілому. У інформаційному холі його зустрічають два консультанти, обов'язком яких є допомогти йому зорієнтуватись і визначитись з тим, що потрібно зробити для отримання послуги. Допомогти відвідувачам офісу вірно зорієнтуватись покликані також друковані інформаційні матеріали та зразки документів, розміщені на спеціальних стендах, а також інформаційні монітори та цифрові панелі, якими обладнаний інформаційний хол.
В холі також розміщені базові для роботи прозорого офісу документи, тексти закону України про звернення громадян, політики якості та кодексу поведінки посадової особи місцевого самоврядування Вінницької міської ради. Другий принцип роботи прозорого офісу – максимальна простота алгоритмів. Щоб отримати послугу, за якою відвідувач звернувся, він повинен підійти до розміщених поруч зі стійкою консультантів сенсорних терміналів і прочитати на екрані довідкову інформацію. Натисканням пальця обрати потрібну послугу, отримати талон з номером черги і номерами відповідних робочих місць. Розміститися в залі очікування, слідкуючи за інформацією на моніторах системи управління чергою. Дочекатися, коли висвітиться номер черги і номер відповідного робочого місця. Підійти до працівника центру, пред'явити талон і отримати необхідну послугу. Кожному відвідувачу видається супровідна картка за підписом адміністратора, у якій зазначається дата завершення розгляду його звернення. Ця система дозволяє побачити, на якому етапі у даний момент знаходиться опрацювання кожного звернення. Одне з найважливіших організаційно-технічних рішень, застосованих у прозорому офісі, є саме електронна система управління чергою. Це один з тих елементів, завдяки яким реалізується принцип максимальної ефективності. Електронна система управління чергою забезпечує впорядкування черги та постійний моніторинг, скільки відвідувачів очікують на надання послуг, яка черга на кожний вид послуги, скільки відвідувачів прийнято, за якою послугою звертався кожний з них, скільки часу очікував на чергу, як довго його обслуговував працівник центру, скільки людей зверталося за кожною із послуг. Завдяки цій системі можна отримати вичерпну статистичну інформацію за будь-який період роботи центру, що дозволяє вести постійну оцінку ефективності його роботи. Якщо говорити про загальну ідею організації роботи прозорого офісу, то в її основі принцип максимум послуг в одному місці. На сьогоднішній день у Центрі адміністративних послуг можна отримати більше ста різних документів, серед яких дозволи на оренду, реконструкцію, капітальний ремонт приміщень комунальної власності, на проєктування реконструкції та будівництво об'єктів, на розроблення проєкту відведення земельної ділянки, на земельні роботи видалення зелених насаджень, на розміщення на території об'єкту благоустрою закладу сфери торгівлі, ресторанного бізнесу, побуту, на передачу у власність, оренду та продаж земельних ділянок, земельний сервітут, на початок роботи новоствореного підприємства, а також висновки щодо містобудівного обґрунтування нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, наявних обмежень та обтяжень на земельні ділянки, попередній висновок щодо можливості розміщення об'єкту, висновок екологічної експертизи, попередній висновок щодо можливості будівництва, реконструкції об'єкта, висновок щодо проєкту будівництва, реконструкції об'єкта, технічні умови до проєкту будівництва, реконструкції об'єкта та багато інших документів. Тут також надаються копії рішень, розпоряджень та інших документів. На найближчу перспективу Вінницьким міським головою поставлена задача вивести надання усіх дозволів усіма міськими та державними службами у Вінниці в Центрі адміністративних послуг «Прозорий офіс».
Як уже згадувалось, особливістю Вінницького прозорого офісу є те, що у ньому в буквальному сенсі реалізовано принцип організаційної єдності. Сьогодні прийом громадян тут ведуть представники управління земельних ресурсів міської ради і Держземагентства, управління комунального майна міської ради, головного управління комунального господарства міської ради, управління розвитку споживчого ринку та послуг міської ради, відділу цивільного захисту, мобілізаційної і оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами міської ради, Міністерства з надзвичайних ситуацій, управління охорони природнього середовища, управління містобудування та архітектури міської ради, міської та обласної санепідемстанцій, міської служби у справах дітей, Держгірпромнагляду, Держархбудінспекції по центральному регіону, Державної податкової інспекції, а також державні реєстратори. Вирішується питання представлення в центрі органів статистики, пенсійного фонду та фондів соціального страхування. Винесення максимальної кількості контактів з різного роду міськими та державними службами в простір прозорого офісу – запорука запобігання зловживань та корупції. Віднині надання дозволів та вирішення інших питань за зверненням громадян відбувається не у закритих кабінетах, а у відкритому просторі по-справжньому прозорого офісу, який до того ж обладнаний системою відео та аудіоспостереження. Всього в місцях прийому громадян встановлено шістнадцять відеокамер, записи з яких зберігаються на спеціальному сервері і регулярно моніторяться керівництвом прозорого офісу. Зрештою, при створенні прозорого офісу Вінницька міська рада подбала про комфортні умови для відвідувачів. Не виходячи за його межі, можна здійснити оплату послуг у відділенні банку, зробити ксерокопії документів, безкоштовно зателефонувати на міський телефон, скористатися послугами міжміського та міжнародного телефонного зв'язку, скористатись бездротовим доступом до мережі інтернет, система Wi-Fi, скористатися банкоматом, заламінувати документи, замовити печатки, штампи, візитівки, скористатися послугами кафе або кавовим автоматом. Основою для реалізації такого проекту з низкою найсучасніших технологічних рішень стала єдина мультисервісна інформаційна мережа, яка створюється Вінницькою міською радою. Об'єднання на єдиній платформі різних систем та комунальних підприємств міста, а в перспективі, можливо, і державних установ, має за мету значно пришвидшити та покращити обмін інформацією між підприємствами та закладами, створити єдину мережу баз даних, забезпечити доступ кожного працівника до відповідної бази даних, забезпечити санкціонований доступ до відповідних баз даних з зовнішнього комп'ютера та мобільного телефону, зменшити паперовий документообіг, відкрити широкий доступ громадянам до сервісів мережі. Серед елементів системи мультисервісної мережі, які вже запроваджені у Вінниці, сайт-диспетчер, який дозволяє керівництву міста та відповідним фахівцям з допомогою мережі інтернет в режимі онлайн здійснювати моніторинг роботи управлінь та реагування на звернення громадян, що надходять на диспетчерську службу.
Відбувається також впровадження електронного документообігу, який в перспективі дозволить зменшити часові проміжки для розгляду звернення кожного громадянина, створити структуровані статистичні і графічні звіти по виконанню звернень. Елементи цієї системи активно використовуються у прозорому офісі. Всі робочі місця під'єднані до внутрішньої комп'ютерної мережі міськвиконкому. До єдиної мережі під'єднані також інформаційні термінали, через які відвідувачі можуть отримати різноманітну інформацію по прозорому офісу, зокрема інформацію про розташування робочих місць, процедури отримання документів, познайомитись із переліком документів, необхідних для оформлення того чи іншого дозволу, формами заповнення заяв, а також скористатись довідником номерів телефонів керівників та працівників центру. За допомогою інформаційних терміналів відвідувач також може залишити своє звернення до будь-якого керівника міської ради та її виконавчих органів, отримати доступ до електронних архівів рішень міської ради та виконавчого комітету, а також зайти на сайти державних органів влади. Водночас зі створенням прозорого офісу запроваджена система контролю доступу до адмінбудівлі Вінницької міської ради та обліку робочого часу її працівників. Це здійснюється знову ж таки для того, щоб унеможливити зловживання та кулуарне вирішення тих чи інших питань. Технічна основа системи – сервер Golden Gate – «Золоті ворота». Кожен працівник міськради отримує свій персональний бедж з вмонтованим електронним чіпом. Вхід у мерію обладнано спеціальними датчиками, на яких працівники з допомогою беджа відмічають свій вхід чи вихід з приміщення міськради. Вхід на перший поверх, де розміщується прозорий офіс, вільний для всіх. Вхід же на інші поверхи адміністративної будівлі обладнано системою турнікетів, які відчиняються з допомогою беджів. В перспективі планується подальший розвиток мультисервісної інформаційної мережі, в тому числі для подальшого підвищення якості надання послуг та спрощення процедур. Зокрема, планується розміщення терміналів системи «Інформаційний центр» в громадських місцях, на залізничних та автовокзалах, в приміщеннях великих торгових центрів, ЖЕКах. Серед інших підсистем мережі, над якими у даний час ведеться робота, впровадження у місті автоматизованої системи керування дорожнім рухом, запровадження системи електронного моніторингу руху транспортних засобів комунальних підприємств, впровадження технологій геоінформаційних систем на базі програмного забезпечення ГІС «Панорама», запровадження елементів системи громадської безпеки «Безпечне місто». Прозорий офіс працює не повний рік, але певні висновки про результати його роботи вже можна зробити. Статистика свідчить, що з вересня дві тисячі восьмого по травень дві тисячі дев'ятого року до центру звернулося близько вісімдесяти двох тисяч осіб. У прозорому офісі видано близько сімнадцяти тисяч документів дозвільного та реєстраційного характеру, проведено близько шести тисяч консультацій, прийнято та розглянуто понад вісім тисяч звернень.
Середня кількість відвідувань центру одним громадянином склала два цілих сім десятих, що відповідає розрахунковому показнику. В порівнянні з відповідним періодом дві тисячі сьомого року кількість опрацьованих звернень зросла більше ніж удвічі. Спеціальне соціологічне опитування відвідувачів прозорого офісу свідчить, що майже вісімдесят п'ять відсотків з них оцінюють якість роботи офісу на добре і відмінно. При цьому більше вісімдесяти відсотків відвідувачів зазначають, що реальна якість надання послуг міською владою з переходом на нову систему суттєво або принаймні частково зросла. Таким чином, система надання адміністративних послуг наближається сьогодні до сучасних критеріїв якості, про які ми говорили раніше. Разом з тим, ми розуміємо, що знаходимось на самому початку цього шляху і повинні постійно працювати над вдосконаленням системи. Планується подальше навчання працівників центру нормам спілкування, зокрема поведінці в конфліктних ситуаціях. Перерозподіл навантаження між працівниками центру з врахуванням фактичної частоти звернень з тими чи іншими питаннями, вдосконалення алгоритмів надання адміністративних послуг, повне переведення роботи посадовців зі зверненнями громадян з закритих кабінетів у простір прозорого офісу, вдосконалення інформаційного забезпечення, вдосконалення технічних рішень, зокрема запровадження системи зворотнього зв'язку, яка б дозволяла громадянам відслідковувати хід вирішення їх питання через інтернет тощо, подальше впровадження міжнародних стандартів захисту інформації ІСО двадцять сім тисяч, запровадження системи протидії корупційним діянням, яку буде інтегровано до системи ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі у дві тисячі дев'ятому році. Вінницька міська рада дякує всім за виявлений інтерес до нашого досвіду і сподівається на подальшу співпрацю.